Зараз ми побачимо, чи захищає покриття дошку від плям. У нас є дві дошки, обидві вони не нові, обидві мають сліди вже від ножа, але одна з них має покриття тунговою олією з карнаубським воском, а інша зовсім ніякого, просто деревина. Я вибрала три продукти, які, на мою думку, мають залишити плями на дошках. Це буряк, червоний солодкий перець та соєвий соус. Група підтримки підтяглась. Зачекаємо деякий час. Пройшло десь хвилин 40, зараз ми побачимо результат. А ви поки що переходьте на наш канал і підписуйтесь. На цій дошці чомусь більше соку виділилось, ну так, трошки вирівнюємо шанси. Доведеться зачекати, поки дошки висохнуть, бо на вологих нічого не видно. Дощечки висохли і можемо поглянути на результат. На дошці з покриттям плям немає, принаймні їх не видно. Бачите? Видно, що дошка не новенька. Так, на цій дошці ми бачимо ось плями від буряка. І ось це щось незрозуміло. Це пляма від перцю. Ось. Хоча мені чомусь здавалося, що від перцю якраз не залишиться. А не залишилось від соєвого соусу.